Олена та Довідес побралися цього літа і зараз перебувають в гостях в Україні. Побачивши акцію збору речей військовослужбовцям, які зараз перебувають в зоні АТО, подружжя теж не лишилося байдужим. Довідес литовець, проте українських військових інакше як наші українці не називає.
That um,
Це величезний труд під те, що зараз роблять наші українці хлопці. І що, звісно, кожна людина може хоча б якось трошки та допомогти їм, тому що це наші рідні хлопці, це наші українці, тому, звісно, це також наш, наша підтримка їм також дуже важлива.
Акція збору речей за ініціативи активістів громадської організації «Сила людей» відбувається вже вдруге. Якщо минулого разу волонтери ініціювали збір речей адресно дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді, то цього разу речі збираються для усіх військовослужбовців Житомирщини.
Коли ми туди поїхали, коли ми подивилися на ту ситуацію, ми розуміємо, що буде несправедливо, якщо ми будемо збирати речі тільки для дев'яносто п'ятої окремої бригади, яка з міста Житомира. Тому що е, ситуація, в якій знаходяться сьогодні наші бердичівські військові, які знаходяться військові з Новоград-Волинська, вона не набагато краща, а можливо навіть ще й гірша. Тому от дана акція, вона вже е, називається і вона служить для підтримки військових Житомирщини.
Цього разу волонтери не відмовляються і від грошової допомоги. Кошти збираються виключно на пальне, адже всі зібрані речі активісти громадської організації, як і минулого разу, повезуть особисто.
Так як ми веземо кількома бусами, а речей дуже багато, то це значна сума для нас, тому ми збираємо і гроші. Ну, обіцяємо, що це буде прозоро, ми будемо звітуватися в соціальних мережах, в засобах масової інформації, для того, щоб люди бачили, що ми взяли, скільки ми зібрали і на що воно піде.
Кожен, хто бажає допомогти, може отримати у волонтерів список необхідних речей, які потребують військові. Люди з перших годин акції не лишаються байдужими та кладуть до корзин хто що може.
Треба допомагати військовим, вони там нас захищають нас.
Чай, паштети, ну все так. В обід вискочила з роботи свій, попала. Допомагаємо, дякуємо вам, що ви збираєте.
Пані Наталія участь в акції «Повертайтеся живими» бере вже вдруге. Минулого разу вона передала хлопцям молитовник захисника вітчизни.
Да я уже так подумала, ну, ну что, ну хлопцам нужно что-то для души.
Знижечка. Да.
Вот уже пришла тогда, как раз только из больницы выписалась, пособирала все, что у меня было лекарств, <laughs> притащила. Дай Бог им сил, здоровья и чтобы, чтобы Господь их хранил.
Отож, до дев'ятнадцятої години неділі третього серпня в Глобалі біля одного з найбільших супермаркетів міста ви можете долучитися до збору речей військовослужбовцям Житомирщини.
Ціла тележка.